Слава Ісусу Христу! Я також ще хочу доказати одне свідчення, що от ревматоїдний артрит, поліартрит у мене, ну, складна, тяжка ця форма, але дякую Богу, дає мені сили, я чуюся набагато краще після молитов, після цих служб Божих, я звідси виходжу, як на крилах вилітаю. От я казала своїй пані Оксані, яка мене сюди привела, кажу, що я звідси просто я лечу, я не йду, я просто лечу, мені дуже легко на душі, от фізично. І крім того, що хочу дати свідчення, що я все, от, чи в церкві, чи я постійно, коли вклякала, я все підтримувалася, я все, мені дуже тяжко було згинатися, що і спину так сковувало ось. А зараз я спокійно можу собі вклякнути, спокійно можу встати, легенько підтримати ще так за ногу, не то, щоб за землю вже так цей. І ще хочу дати свідчення, що у мене солі, я молилася в молитвах, щоб у мене з організму виходили солі. То, дякувати Богу, з організму вже і мої гормони почали виходити, я вже за це свідчила. І також я вже побачила, що у мене оцей копчик, що тут солей нема. <laughs> От, що він в мене гладкий. <laughs> Дякувати Господу Богу, всім святим, отцю Олегу за молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Ісусу Христу! Я хочу засвідчити те, що дійсно у мене було. Це буквально місяць тому я мав робити операцію. Но так Бог мене привів сюди, що дійсно я був на вашій службі, на всьому, і чисто от на молитві, все. І я от хочу сказати те, що мене Бог зцілив. Чесно говорячи, я зараз без операції.
Відмінили.
І я набагато себе краще почуваю, я зміг сюди прийти, навіть от помолитися. А останній раз, як я був, то я не в змозі був.
Що у вас за хвороба, якщо не секрет?
Ну, це в мене з легенями зв'язано.
Ага.
Так, в мене ліву легеню було так, якби, ну, так як визначили туберкульоз, і що ліва легеня так якби вже була у розпаді. Але вийшло так, що зараз рентген останній робили, і сказали, вам не потрібна операція. Вам не потрібна ця операція. Ще хворий місяця два поп'єте таблетки, каже, і все буде добре.
Вам легше.
Так, набагато легше. Я почав поправлятися.
Слава Богові.
Все. Слава Богу. І щиро дякую Господу Богу нашому, Ісусу Христу, Сину Божому, за те, що Він дійсно нас може ісціляти. Але саме головне, я рахую, що це треба дійсно вірувати. Якщо ти дійсно повіриш, то Господь тебе зцілить. Все. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо Богові.
Слава Ісусу Христу! У мене тут такий нерв, щось тут мене боліло на переносиці.
На переносиці.
Що я нажму, а воно так болить мене дуже. І позавчора на молитві я чую, а мені звідси пішло аж сюди, аж до шиї сюди така стріла. І я думаю, певно, зцілення йде. Потім я прийшла, вже після того всього чую, я дійсно перестав той нерв боліти. І ще в мене така склеродермія рубцьова, що в мене робиться по обличчю таке, якби опіки. Після опіків шрами такі. Немає як приймати то лікарство. І дивлюся, рубці почалися дуже робити. Вже так журилася, думаю, але дивлюся, вже трохи розгладжуються. Трохи розгладжуються. Дякувати Богу.
Я Ганна, коли ми сьогодні молилися молитву, коли ми вже молилися останню молитву, просили в Бога і у Духа Святого ті всі дари, і руки я так тримала на рівні пояса, мені починає піднімати руки до рівня плечей, потім розводить руки в сторони, і потім я відчуваю на правій долоні, на самій середині тепло. Тоді знову руки так як зводить, знову так як докупи. І потім я відчуваю на правій руці отак вагу, та якби мені в праву руку щось поставили. І таке тепло ще до цього часу є тепло на правій руці посередині долоні, то тепло Божої ласки, Божого благословення. Дякую Господу Богу, Пресвятій Тройці, Матінці Божій, всім святим, Отцю Олегу за ті отримані ласки для мене, для всієї моєї родини і для вас, Отче, благаю, благодаті Божої.